Щедрий вечір, добрий вечір, всі незгоди заховаємо за плечі ми. Подалі, подалі. Щедрий вечір, добрий вечір, як би складно не було, ми крутимо педалі. Все далі, все далі.
Палац культури «Мистецький» відкрив новорічно-різдвяний цикл заходів шостого грудня, у День Святого Миколая. За традицією, на святкові театралізовані дійства запросили дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей з особливими освітніми потребами та з багатодітних родин. Цьогорічна програма під назвою «Зимові діджей-здибанки у Мистецькому» поєднала конкурси, танці, пісні та виступи творчих колективів палацу, даруючи дітям і дорослим яскраві емоції, відчуття свята та віру у добро.
Палац культури мистецький відкрив новорічні свята шостого грудня, це на День Святого Миколая. І як завжди за традицією, у нас були дітки внутрішньо переміщені, діти з особливими потребами, багатодітні. Ну, всіх запрошували на наші різдвяні театралізовані свята. А в цьому році назвали «Діджей здибанки у мистецькому». Тому діти проводили конкурсну програму, танцювали і співали, і виступали творчі колективи нашого палацу.
У Кривому Розі підбили підсумки масштабного різдвяно-новорічного марафону. Протягом місяця з п'ятого грудня до десятого січня заклади культури міста провели понад триста п'ятдесят святкових заходів, які дарували справжнє новорічне диво більш ніж тридцяти восьми тисячам дітей. За професіоналізм, відданість і творчість працівників культури урочисто відзначили під час фінального гала-концерту.
В цьому році у всіх закладах культури пройшли новорічні вистави, різноманітні майстер-класи, працювали резиденції Святого Миколая, резиденції Санта-Клаусів. Дуже багато, понад триста п'ятдесят заходів провели саме заклади культури. Це і всі палаци міста, і музичні школи, художні школи, краєзнавчий музей, виставкова зала. Всі-всі доєдналися саме до цього марафону новорічних свят.
Під час свят у місті вперше за роки війни запалили новорічні ялинки у всіх семи районах, а всі заходи відбулися з дотриманням безпекових умов. Особливу увагу приділили дітям захисників України, переселенцям і пільговим категоріям. Майже тридцять три тисячі маленьких криворіжців отримали солодкі подарунки.
Зараз на новорічні свята чудові постанови підготували і наші театри, і наші палаци культури, і наші творчі школи, і музичні школи, і художні школи, і бібліотеки, і е, загальні середні школи. Всі-всі підготували. У нас вся галузь працює, ви знаєте, ми створили, ну, можливості, безпекові умови, те, що треба. І е, у нас тридцять три тисячі діточок були на цих новорічних заходах, на новорічних виставах.
Святкову атмосферу у Кривому Розі створювали театри, палаци культури, музеї та мистецькі заклади. Дітям дарували прем'єрні вистави, інтерактивні шоу, концерти і пізнавальні екскурсії. Краєзнавчі музеї знайомив із зимовою історією міста, а кожен палац культури став осередком світла, радості та віри в дива, навіть у найскладніші часи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.